Прошу передати слово Олегу Тягнибоку.
Будь ласка, включіть мікрофон.
Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, колись екс-голова парламенту покійний Іван Степанович Плющ казав, що тут, в парламенті, можна все вирішити. Парламент вирішує все. І тому сьогодні в такій екстремальній ситуації, в якій опинилася українська держава і українське суспільство, я думаю, що парламент може взяти на себе відповідальність. І якщо є відчуття, а таке відчуття є, що в цьому залі може таки зараз знайтися 226 голосів для того, щоб поміняти абсолютно злочинну угодовську систему виборів до парламенту 50 на 50 мажоритарно-пропорційну, яку, я вам хочу нагадати, формувалося під Януковича і його режим для того, щоб за рахунок мажоритарних округів мати контрольований парламент, то ми у Верховній Раді України це повинні зробити. І фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" наполягає на тому, щоб ми таки проголосували за зміну виборчої системи. І щоб ми цим парламентом, саме цим парламентом, пішли в історію, проголосувавши за пропорційну систему за відкритими списками, то, чого вимагав Майдан, то, чого вимагає сьогодні українське суспільство. Зараз треба дати відповідні вказівки Центральній виборчій комісії, щоб вона припинила реєстрацію мажоритарників, щоб не було ніяких потім позовів чи ніяких непорозумінь. І, звісно, що фракція "Свободи" підтримує ці ініціативи, які сьогодні були озвучені головою комітету. І ми за них окремо за кожну проголосуємо. Але в цілому ми не будемо голосувати за цей законопроект, за ці зміни, бо це задемонструє, що ми підтримуємо змішану бандитську мажоритарну пропорційну основу.
Будь ласка, народний депутат.